Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Все як за часів нацистів.
Гарний початок. Гарний початок нашого шоу.
Добрий ранок!
Україна.
Це, це новина, це новина, дивіться. Все як за часів нацистів. В Німеччині на будинках євреїв почали малювати зірку Давида.
Ого.
Очередное доказательство, да?
У Німеччині символ зірки Давида було нанесено на житлові будинки в Берліні, де мешкають євреї. Ізраїльтяни, які живуть у місті, повідомили про зростання нападів та ворожості з боку прихильників Палестини.
Дивно чого? Дивно чого така ворожість, правда? <laughs> Мені подобається заголовку, що все як за часів нацистів. Ну, не все. Я хочу заакцентувати, що за часів нацистів не, не було лише, що малювали двері. Ну, типу, не в цьому фішка <laughs> часів нацистів основна, так би мовити, тому не прям все, як на мене, не прям все.
Ну це просто якийсь сюр, я вже вважаю, тому що чим більше українців звинувачують в неонацизмі, тим більше з'являється неонацизму в країнах, які роблять це обвинувачування. Це якийсь просто сюр.
Ну, так.
Не хочеться бути душною, але я не впевнена, що в Німеччині це має називатися неонацизм. Можливо, ренацизм або вінтажний нацизм.
Або це ж було вже нацизм.
Це ж було вже нацизм.
Е, та, я думаю, я думаю, що в Німеччині ті люди, які такі, ой, добре, що я форму не виконав.
Кучма нацизм, це ж було вже, значить.
<laughs> До Hugo Boss дуже гарна <laughs> було школа.
Якість, якість.
Якість, да.
Я вже просто чекаю, коли десь в Люксембурзі з'явиться чувак з пластичною хірургією під Гітлера і такий: «Українці, я засуджую нацизм в Україні». От такий вже буде сюр, я думаю.
Да, я обожнюю цей український нацист, бо очевидно, щоб нацисти вибрали лідером своїм людину, яка виграла танці з зірками. Зірками якими? Зірками Давида. Очевидно, <laughs> очевидно, ну, <laughs> Зеленський саме це, що виграв, тому він лідер.
Е, мені найбільше подобається оце прихильники Палестини.
<laughs> Да-да-да.
Е, я ну, дуже перепрошую, але це точно так називається. Ну, я просто не, ну, не сходиться якось. Дивіться, якщо вони прихильники Палестини, то на що вони малюють зірки Давида, а не герби Палестини? Ну, умовно кажучи, і як прихильність до Палестини пов'язана з нападами на євреїв? Ну,
Ну, так, так.
щось не сходиться.
Я б теж думаю, якщо б це були прям прихильники Палестини, вони просто роздавали якісь флаєра, типу, неймовірна Палестина.
Mm. Да, ну, типу, як я, ну, я перепрошую, е, ну, чого, Ні. Їм що, не, не підходить? Вони що, не знають про те, що вже існують ці футболки? Я люблю Палестину, умовно кажучи.
Палестину, та. Або я люблю тероризм. Ну, типу, ви маєте обрати, що ви любите, е, і чи дійсно ви... Ну, оце любов європейців до ефемізмів. Немає, немає меж.
Та-та-та-та-та. Просто, ну, просто неймовірний скіл вже на такому високому рівні.
<laughs>
Ніяких оціночних суджень, не дай Боже, не дай Боже.
Ніяких.
Прихиль... Прихильники. Прихильність. Прихиляємося до от, нападів на євреїв.
Да-да-да-да-да. Ну...
Прихильники масових розстрілів сьогодні провели акцію е, в підтримку... Е, ну, ви розумієте, такі всякі.
Да. Повідомляється, що невідомо, скільки всього сталося інцидентів з графіті, але в соціальних мережах були опубліковані фотографії як мінімум трьох будівель, які зазнали нападів.
Угу.
Е, тож ми приходимо до риторичного питання, яке вже зараз е, звучатиме, мабуть, як крик в пустоту. То де? Де неонацизм, світова спільнота? Європейці, американці, де він? Де ж цей неонацизм?
<laughs>
Чи є в Україні хоча б одна зірка Давида в Україні? В нас нема, в нас є тільки графіті банду геть і все.
Mm.
Оце все, що я бачив.
Я ще бачив цей Пінчука на нари, робочих на Канари. Це в Нікополі є таке графіті.
Ну і найрадикальніші фанатики відбиті пишуть п'ять десять. Це, це максимум. Але, ну, відчуваєте різницю? Не чотирнадцять вісімдесят вісім, п'ять десять. Є різниця?
п'ять-десять, та-та-та.
Величезна.
Економічний податковий фашизм Балашова. <laughs>
<laughs>
Ну і тепер просто е, я вже чекаю, коли світова спільнота буде асиметрично реагувати, так як вона реагувала з Україною. Тепер треба що? Звинуватити е, Ізраїль в нацизмі, покликати Крістофера Міллера, <laughs> акредитувати його, дати йому грошей, щоб він це все висвітлював.
Книжку написав там, да.
Та, та, та. Я думаю, вони одразу можуть взяти цей тейк у Лаврова про те, що Гітлер був євреєм, а найбільші антисеміти – це самі євреї. Ну, нормально, правильно. І вже тільки, і вже, ну, після цього вже можна починати вісім лет бомбили сектор Газа.
Так, ну, понятно, что Израиль сам себя обстреливает, это как бы, ну, очевидно по фото- фотографии же, откуда ракета летела.
<laughs>
Дельтаплан он долетел как? Ну, вот видно, что вылетал как раз из вот, ну, это же все видят. Так.
Тобі трохи, дивись, ти все правильно робиш, Тоха, але для того, щоб бути максимально русским, треба трошки звузити.
Так. Акцент.
От, ну, не понятно, что как-то э, неясно как-то так получилось, э, не, совсем не видно почему-то.
Губи. Трошки губи треба кацнуть, кацнуть губи.
Треба, та, отак треба губи, і тоді отак буде получатися.
Добре. Егор, спасибо, пожалуйста, спасибо большое.
Ну, да, да, ти трошки, ти трошки возмущен.
Очень, очень... Твоя позиция мне, да, ну, она как бы не, ну да, но может быть и так. Но это все Путин все равно же, ты понимаешь. Мне губы сузил Путин.
Все, все, все. Нас... <laughs> Да.
Дуже довгий відрізок російської мови на Радіо Промінь.
Дуже.
<laughs> Вибачте.
Німецька поліція заявила, що розпочала розслідування інцидентів із графіті, а, а безпека навколо об'єктів єврейської громади була посилена.
Інцидент.
Хм, ну, інцидент з графіті.
Інцидент.
Так.
Вони так це називають, просто за цією логікою. Не нацизм в Німеччині, а інцидент зі свастикою. О, ні-ні-ні, вибачте, інцидент з пов'язками на рукаві.
Я б казав, інцидент з представниками вищої раси стався на Заході. Та що ж робить?
Непонятно тільки...
Оказія!
Мені тільки не зрозуміло, чого в Німеччині треба посилювати безпеку навколо об'єктів єврейської громади, якщо, е, ну, в самій новині написано, що це прихильники Палестини, розумієте? Ну, щоб не було оціночних суджень, розумієте? Це прихильники. Ну, хіба ти будеш захищатися від людини, яка е, рекламує Палестину?
Агресивний маркетинг дуже.
Це просто любителі турів в Палестину. Можливо,
У нас в, до нас в Україну, ну, прийшли прихильники Росії.
Та-та-та, прихильники геноциду, просто прихильники, да, нічого.
Просто прихильники. Ракети летять від надзвичайної прихильності.
Та-та-та-та.
про проросійські ракети.
Проросійські.
Отакий, поняв? А, можливо, я вже просто відірвався від світового контексту, але мені здається, в гуманістичному кодексі правил там, мабуть, вже є пункт, який прямо каже, що усюди має бути діаспора терористів.
<laughs>
Їх треба захищати.
Бо в них теж є права.
Єгор, перепрошую, не, не терористів, а прихильників тероризму.
Е, я б сказав, ці, е, це бомба friendly community. <laughs> Open bomb-minded people. <laughs> А не терористи.
Інклю... Терористично інклюзивний простір.
О, о,
Ми не повинні, не повинні дискримінувати.
о, це гарно, це гарно. Нема що додати, думаю, треба фіналити. <laughs> Терористичне інклюзивне. Ух, ух.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. Також пишіть коментарі. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Щоб притримуватись журналістських стандартів, ми, як сценаристи і ведучі шоу «Гомін Out», закликаємо прихильників терористичних методів та прихильників захисту себе від тероризму прийти до взаємного діалогу незалежно від сторін непорозуміння.
Боже, Єгор, ти, ну, ти вон хоч зараз працювати. Неймовірно. <laughs> Єгор Гутереш на зв'язку був. Дякуємо Єгору.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.